Це Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини з 2010 року. Цю посаду він займає вже вдруге. Вперше він був прем'єр-міністром з 1998 по 2002 рік. Вперше Орбан відмітився в Угорщині наприкінці 1980-х років, створивши політичний рух під назвою «Фідес» або Альянс молодих демократів. Це угорська права націонал-консервативна партія, є однією з двох найбільших політичних партій Угорщини. За своєю ідеологією є правоцентристською та консервативною. Орбан відомий своїм званням одного із найсуперечливіших політиків. Проте, чому? Справа в тому, що Віктор Орбан є, мабуть, найуспішнішим популістським лідером у світі сьогодні, який відомий своєю конфронтацією з ЄС та підтримкою тісних зв'язків з Росією. З того часу, як він вдруге став прем'єр-міністром, він перетворив Угорщину на те, що багато хто описує як неліберальну демократію. За ці 14 років він захопив контроль майже над усіма державними інституціями та більшістю засобів масової інформації, а також посилив тиск на громадянське суспільство в Угорщині. Конкурентні вибори тривають, але контроль Орбана над ЗМІ та спотворена виборча система допомагають гарантувати, що його партія продовжує отримувати переважну більшість. Саме за низку законів, прийнятих після 2010 року, які суперечили європейським політичним стандартам, Угорщина зіткнулася з гострою критикою з боку керівних органів ЄС, а також західних конституційних експертів, що стверджували, що Угорщина зробила різкий поворот у своєму політичному розвитку та відступає від демократії до однопартійної держави за правління Орбана. Орбан, в свою чергу, різко критикує міграційну політику ЄС. Він представляє себе захисником Угорщини та Європи від мусульманських мігрантів. У своєму виступі перед Європарламентом у Страсбурзі він попередив, що Європа перебуває в дуже серйозній ситуації, викликаній конфліктами в Україні, на Близькому Сході та в Африці, розпадом Шенгенської зони без паспортів, а також проблемами з економікою блоку та глобальною конкурентоспроможністю. Система надання притулку в ЄС не працює. Нелегальна міграція приводить до антисемітизму, насильства щодо жінок і гомофобії, заявив Орбан, викликавши освистування аудиторії. Єдине рішення – створити зовнішню точку доступу. Будь-яке інше рішення – лише ілюзія.
Економіки Німеччини та Угорщини тісно взаємопов'язані. Німеччина є основним торговим партнером Угорщини, на яку припадає приблизно чверть імпорту та експорту. Близько 3000 німецьких компаній працюють в Угорщині. За статистикою, десь 300 тисяч угорців працюють на німецьких підприємствах, вони створюють приблизно шосту частину ВВП Угорщини. Країни також співпрацюють у освітній сфері. Прем'єр-міністра Угорщини Орбана протягом тривалого часу критикували лідери ЄС за те, що він підігрує інтересам Росії, використовує антизахідну риторику з кремлівськими позиціями та блокує фінансову допомогу ЄС Україні. Він виступає проти санкцій ЄС щодо російської нафти та газу та відмовляється дозволяти військовій допомозі ЄС чи НАТО надходити в Україну. Він каже, що членство України в ЄС було б катастрофою для Союзу, зокрема для угорських фермерів. Він бачить Україну не як майбутнього члена Євросоюзу, а як буферну зону між ним і Росією. Це погляд, який не дуже відрізняється від бачення Володимира Путіна щодо нейтральної демілітаризованої України. Популістський уряд Орбана підтримує зв'язки з Москвою, незважаючи на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Угорщина великою мірою залежна від поставок російського газу, а також отримує вигоду від економічної співпраці між країнами. Улітку 2024-го Орбан відвідав Україну, Російську Федерацію, Китай, а також зустрівся з Дональдом Трампом, щоб представити свій план вирішення конфлікту. Якщо Європа хоче миру, хоче мати вирішальний голос у врегулюванні війни та припиненні кровопролиття, вона повинна зараз розробити та впровадити зміну напрямку, сказав він. Крім того, угорський лідер неодноразово зустрічався з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом і часто літав на Схід, щоб потиснути руку лідерам країн Центральної Азії та Китаю. Тісні зв'язки Орбан підтримує з Китаєм. У 2023 році прямі інвестиції Китаю в Угорщину становили понад 8 мільярдів доларів США, що становить 58% від загального обсягу прямих іноземних інвестицій в Угорщину. Орбан також підтримує кандидата в президенти Дональда Трампа. Дональд Трамп також відданий миру, тому, якщо він знову стане президентом Сполучених Штатів, він незабаром сам створить цей мир. Але європейці та нинішня адміністрація США виступають за продовження війни, сказав він. Зростаюче захоплення Орбана американськими правами спирається на мільйони доларів, які його уряд витратив на лобіювання в США і нові зв'язки між угорськими та американськими консервативними аналітичними центрами.
Також Орбан активно захищає права угорських меншин у сусідніх країнах, таких як Румунія, Словаччина, Сербія та Україна, і закликає до їхньої культурної та мовної автономії. Будапешт давно обговорює проблеми 150-тисячної угорської меншини в Україні та інших угорських меншин у Східній Європі, щоб мобілізувати підтримку націоналістів усередині країни та просувати свої зовнішньополітичні цілі. Орбан покладається на угорців за кордоном, які мають подвійне громадянство і можуть голосувати за його партію Фідес, як вони роблять у переважній більшості. Таким чином, зовнішня політика прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана включає в себе пріоритет національного суверенітету, балансування між Заходом та Сходом, підтримку угорських меншин за кордоном, взаємну критику, напружені відносини з Євросоюзом та Україною, економічні відносини з Німеччиною, тісні зв'язки з Російською Федерацією, Китаєм, Туреччиною, а також підтримку республіканців у США, зокрема Дональда Трампа.